Уряд Словаччини схвалив передачу Україні 13 винищувачів МіГ-29.
Ну а как должна реагировать Россия?
Про це повідомив глава уряду Словаччини Едуард Гегер. Щойно схвалено надсилання 13 МіГ-29 до України. Обіцянки повинні бути дотримані. Коли Україна просила більше зброї, зокрема винищувачі, я сказав, що ми зробимо все можливе, щоб ви їх отримали. Нагадаємо, що Польща також передасть Україні 10 винищувачів МіГ-29. 4 з них надійдуть найближчим часом.
Думаєте, Китай хоче, щоб Росія продовжувала цю війну, чи війна все ж таки йому не вигідна, Китаю?
Ну, в першу чергу треба сказати, що Китай підтримує прокитайську позицію. Я знаю особисто навіть Сі Цзіньпіна ще в тих періодів. От він дійсно вичікував. З одного боку, він вів активну, ефективну співпрацю з Заходом, тому що залежить на 70% у всіх вимірах, не тільки торгових, а в першу чергу технологічних, економічних, фінансових і багато-багато-багато проєктів, які фактично створюють передумови розквіту Китаю. У них зараз надзвичайно багато проблем в економіці, фінансах, навіть демографічній сфері. Виступаючи прем'єр-міністр Китаю 4 роки назад, сказав, що в нас величезна проблема, через 5 років старіння населення, і в нас буде величезні проблеми в економіці. Вони поступово підходять. Альтернативи сьогодні західним виробництвам і технологіям нема. В Росії вони тільки сьогодні можуть отримати енергоресурси дешеві, ну, деякі, так сказати, корисні копалини і деякі комплектуючі, які вони ще мають. Не більше. Тому в даній ситуації йому сьогодні вигідно торгуватися з Заходом, в плані того, що він займає якусь особливу позицію, а, як правило, Китай займає позицію між воюючими сторонами, між, наприклад, НАТО, як він зараз демонструє, і Російською Федерацією. І вичікує. Але з одного боку, думає, як послабити трохи позиції Заходу і виторгувати собі преференції у багатьох темах, включаючи контроль над південно-східним регіоном, якраз і, відповідно, море, і всі, так сказати, регіональні проблеми, і, зрозуміло, питання вирішити Тайваню. Це одна із тем, на які він хоче отримати відповідь від Заходу. З другого боку, йому треба шантажувати ж Захід, чим він може тиснути, а тим, що він може підтримати Росію і в деякій мірі сприяє їй економічно, що вона не впала, тому що альтернатива сьогодні і газу, і нафти замість Європи йде в Китай, Індію, відповідно, в Туреччину, деякі інші країни, саме більше в Китай. Тому і на цьому грає, щоб в деякій мірі показати, що я вже дію, і я можу змінити взагалі вектор, що Росія ще довго матиме і ресурс, і технологічний, і економічний, і фінансовий для того, щоб вести війну. Тому давайте будемо йти на поступки в стратегічних питаннях. Але далі він дивиться ще на роль Китаю в цілому. Він хоче бути гравцем світового рівня і формувати світовий порядок разом із потужними гравцями світу. І в цій ситуації він висуває і начебто мирні ініціативи, які особливі, Не ті, які має сьогодні Україна, що це реальні, вони начебто і позитивні з одного боку, тому що заявляють про суверенітет держави, а це що передбачає? Повністю звільнення територію України, компенсацію України і тому подібне, згідно статуту ООН міжнародного права. Але розшифровує. Друга позиція – це відповідно не застосування ядерної зброї. Про що він домовився прямо з ким? З Байденом. Що вони спільно будуть діяти проти Путіна в цій сфері. Точно так же проговорили і з Сунаком, і з президентом Франції Макроном, прем'єр-міністром Індії. Це консолідована позиція, чому Путін змінив риторику. Уже так не сильно кричить про ядерну зброю, хоча десь згадує там, ну, начебто американці там щось використовувати будуть, тобто цю тему знімають уже. І вони дійсно пішли на зустріч, тому що це спільна загроза світу, включаючи Китаю. Якщо Росія розпочне ядерний, так сказати, шантаж, а тим більше ядерні удари. І третя складова, сьогодні вигідно тримати Росію ще далі. Чому? Тому що це в деякій мірі знижує, як він рахує, тиск на Китай західних структур, економічних, фінансових, військових навіть. От, а Росія відтягує ресурси, в деякій мірі послаблює Захід. На цьому фоні начебто посилюється Китай. Чи буде він сьогодні допомагати військовим формату? Відкрито не буде. Тому що фактично він навіть не тільки би порушує принципи ООН, і навіть ті голосування 141 країна, яка проголосувала проти війни в Україні, назвала це агресією, але проти свого мирного плану. Тому що мирний план передбачав суверенітет держави. Підтримуючи військово Росію, яка порушує свій суверенітет, він фактично працював проти своєї стратегії і проти того, що він заявив на весь світ і сьогодні намагається реалізувати.
І ще я хотів вас запитати з приводу того, що Польща передасть Україні перші 4 винищувачі МіГ-29. <clears throat> Ну, це перші 4, але там їх має бути багато. Це от надання такої зброї, я так розумію, що ці МіГ-29 вони перероблені, там комп'ютер стоїть і так далі. Ну, я людина не військова, я не дуже це знаю, але це змінить картину війни.
Міги, навіть якщо їх буде 3 ескадрилі, як передбачається, це поетапно, сьогодні там йдуть ремонти додатково, і десь буде до полку, ну, приблизно. От, це хороша ударна група, але вона не змінить ход війни в цілому. Вона підкріпить наші позиції якраз в напрямку стратегічної авіації, в плані знищення авіації противника, деяких видів ракет і, можливо, нанесення ударів по противнику на землі. Але це не стратегічні удари, які потрібно під час наступальних операцій тактично і тим більше широкомасштабного стратегічного рівня. В цій ситуації консолідовано прийнято рішення, що передають цю частинку літаків, але радянського виробництва, але вони адаптовані під стандарти НАТО, тобто вони будуть вмонтовані в спільну систему вогню, управління, відповідно, координації спільних дій. Тобто вони придатні для великої активної бойової операції. Але основні засоби, які сьогодні будуть поражати, як ми говоримо, ворога, це ракетні засоби дальньої дії 150 кілометрів, які сьогодні домовляються і домовилися вже на цьому Рамштайні британці, американці і наші ракети, які виробляються на КБ «Південне» і «Луч», які дають можливість стріляти до 200 кілометрів. Оце ті сили, які будуть знищувати резерви. Оті мобіки, які готуються на 88 навчальних центрах, полігонах в Росії і Білорусі, а їх там до 250 тисяч, ще готуються, ще одна хвиля може бути. От ми їх і всі резерви, які сьогодні підтягуються, можемо знищувати оце на цих відстанях, коли вони не чекають ні ударів, коли вони тільки рухаються, коли не мають ні бойового злагодження і нанесення таких ударів ракетами, дальнобійну артилерію на 40-50 кілометрів, коли підсунуться ближче, якщо ми не знищимо за 150 кілометрів, хаймерси, Ан-270 на 80 кілометрів. Це такі потужні блоки вогню, які можуть знищувати тих військовиків і ті збройні сили, які ще не готові до дій і не чекають нападу. І тут якраз паніка, тут вогонь, тут кров, і якраз я говорю, що вони до фронту не ходять. А фронт тоді залишається голий. І тут на фронті дійсно і ракетні системи, САУ, які сьогодні б'ють на 40-50 кілометрів, це самохідні установки, це танки, в першу чергу «Леопарди», це Челленджер 28 з Британії, це Абрамси з США і Т-72 також модернізовані, які поступають сьогодні нам. Це теж виходить десь 4-5 бригад, тільки танкових. І бронетанкові якраз ті або механізовані. Це Бредлі, це Мардери, 350 БТРів БМП, які можуть і бити танки, і, зрозуміло, іншу броньовану техніку, і вести наступальні операції. І групи прориву. Оце те, що сьогодні суперактуально. Не скільки літаки. Літаки тільки підкріплення. Це тільки один сектор і оборони, і саме нанесення вогню при наступальних операціях. Ну, на жаль, ми стратегічно ще не маємо авіації, яка б визначально була при наступальних операціях і просто нищила з повітря всі ресурси ворога.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.